Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Оновлений рейтинг Pound for Pound U F C. ДанаВайт лютує. Білий запостив скріншот рейтингу та ось такий текст. Мені потрібно позбутися цих клоунів. Марк Цукерберг, давай завершимо цю угоду про ШІ якнайшвидше. Написав Дана. Цілком логічно, Дана та й фанати вже давно крутять пальця біля голови. Яка там мавпа сидить та вирішує, хто на якому місці буде. Скоріш за все, любитель дагестанців, бо ісламчик там як вкопаний на першому місці. Джон Джонс, чемпіон U F C у важкій вазі, прокоментував своє місце в рейтингу Pound for Pound. Будучи на другому місці рейтингу Pound for Pound у тридцять сім років, я цілком задоволений. Добре, що Джонні не париться на цю тему. Ось як треба приймати дурні новини. Шавкат Рахмонов та Ієн Гаррі зустрінуться один з одним. Камару Усман поділився своєю думкою про майбутній поєдинок. Спробуйте зробити все красиво, коли вам протистоїть такий хлопець, як Шавкат, головне завдання якого – знайти і знищити. Він шукає дії. Шавкат буде йти вперед з наміром знайти і знищити, як і завжди. А Ієн Гаррі буде рухатися і створювати простір, намагаючись знайти можливість для нанесення хороших ударів. Так що, звичайно, мені подобається цей бій. На папері це дуже хороший поєдинок, але я не знаю, як це буде виглядати в октагоні. Шкода, що не сам Усман протистоятиме Шавкату, і я хотів би глянути саме цей бій. А так, я думаю, що Шавкат на ізі пройде Гаррі, хоча той теж може щось показати. Ці двоє вже мали спільні спаринги, де люди кажуть, що Шавкат двічі душив Гаррі. Ну, по-перше, це спаринги. сто відсотків хлопці на лайті це робили. А може, це навіть і неправда, хоча я в це можу повірити. Том Аспінал пояснив, чому Джон Джонс все ж таки розділить з ним октагон. Думаю, він потайки хоче провести бій зі мною, оскільки в нього величезне его. А чому б ні? Він один із найвидатніших бійців усіх часів і ненавидить, коли люди кажуть, що в мене є шанс побити його. Це не дає йому спати ночами. Він продовжує повторювати знову і знову, що я йому байдужий. Але це все проєкція. У глибині душі він знає, що йому просто потрібно продовжувати говорити це, щоб захистити себе. До речі, сам Джонні вже повернувся до тренувань, тому, думаю, це цілком можливо. Тим паче, на пенсію він не пішов. Дана не хоче бій з Перейрою, а хоче дати шанс молодому Аспіналу, що є справедливим.
Вибуховий Майкл Чендлер заявив, що після поєдинку з Чарльзом Олівейрою у нього були проблеми зі здоров'ям. Після бою мені фізично було дуже складно. Це був найсильніший біль, який я коли-небудь відчував у своєму житті. У мене було запалення, мочився кров'ю, все тіло було опухле. Так, це тяжка плата за таке шоу. Співчуваємо Майклу, надіємося, що він якнайшвидше поправиться. Також Майкл Чендлер не полишає надій провести грошовий поєдинок із Конором Макгрегором. Схоже, наступним буде Конор. Я не кажу, що це реально, але впевнений, що якщо він це зробить, то його шлях пройде через Нешвіл у штаті Теннессі. Ми повинні завершити історію The Ultimate Fighter. Цього хоче Конор, він хоче битися зі мною. Він може битися з ким завгодно, але дав обіцянку. Думаю, Конор хоче довести справу до кінця. Чесно кажучи, йому потрібно повертатися. Йому потрібно за чимось гнатися. Інакше він буде гнатися не за тим. І якщо він це зробить, то я на нього чекаю. Так вже вийшло, що я вважаю себе одним із найпопулярніших бійців U F C. Люди заплатять гроші, щоб подивитись на мій бій. Ну а сам Конор Макгрегор у центрі нового скандалу. Жіночка на ім'я Лайм Хін подала позов, стверджуючи, що в дві тисячі вісімнадцятому році Конор та ще один чоловік зґвалтували її. За її словами, вони зустрічались на вечірці в Дубліні, де вона вживала алкоголь та наркотичні засоби, попри прийом антидепресантів. Макгрегор запросив її до спальні і, за словами жінки, вона погодилася, але без наміру займатися кексом. А адвокат позивачки стверджує, що Конор застосовував силу, залишивши синці та подряпині на її тілі. Сам Макгрегор все заперечує, заявляючи, що кекс був повністю добровільним, але погодився, що вони вживали наркотики. Ну що, Конор знову в центрі скандалу. Як завжди, історія звучить жахливо, але в цих справах складно знайти істину, поки немає чітких доказів. Хочеться вірити, що це все просто чергова спроба зірвати куш на його імені. Але погодьтесь, коли подібні звинувачення повторюються не вперше, питань стає більше. Макгрегору явно потрібно вирішувати щось не лише в октагоні, а й у своєму особистому житті. Особисто мені дуже шкода його дружину. Девісон Фігередо висловився про поєдинок з Петром Яном, який пройде двадцять третього листопада на шоу U F C Fight Night двісті сорок вісім. Я розумію, що Ян відомий своїми нокаутами, але в нього їх давно не було, усе доходило до рішень суддів. І я бачив його недоліки. Безумовно, Ян небезпечний у стійці, але його греплінг не можна порівнювати з моїм. Він точно не захоче боротися зі мною. Я повалив би його і фінішував, але я хочу використовувати свою ударну міць і нокаутувати його. Тримаємо кулаки за Фігередо. Думаю, у нього є всі шанси відправити Петьку спати.
До анонсів. Зараз ведуться перемовини про бій Ізраїля Адесанії проти Нусардіна Імавова, який може очолити турнір в Саудовській Аравії першого лютого. Ентоні Ернандес проти Брендона Аллена двадцять другого лютого на U F C Fight Night. Також розглядається поєдинок Дієго Лопеса проти Джоша Емета як головний бій турніру U F C в Мексиці двадцять дев'ятого березня. Про це повідомляє інсайдер Бенджамін Поуп. Поєдинок Дастіна Пор'є проти Рафаеля Фізієва у розробці на турнірі U F C триста тринадцять. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Також, якщо ти хочеш підтримати наш канал фінансово, щоб відео виходило частіше, ти можеш знайти посилання під відео. Дякую, друже. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.